Доброго дня. Є в мене там на каналі відео, як зберегти суш до весни. От. Спосіб номер один, спосіб номер два. І так, скажімо так, мимоволі получився спосіб номер три. Вже коли скорочував сім'ю, ну, тільки одну всі сім'ї скорочував, забирав мед, відкачував, і там лишалося на ладоню трошки більше меду. От, ну, що з ним робити? Качати нема як, а, скажімо так, закормити трошки треба було сім'ї. Не приветствую, скажімо так, цей метод з сиропом. Да, коли немає взятку, коли або викачав мед трошки більше, чим потрібно, не вгадав десь. От, наприклад, так як цього року в нашому регіоні вересень місяць, починаючи з другого числа, весь дощовий, холодний, і вони практично не носять. Отакі дні, як сьогодні, буквально там три-п'ять днів було, і, і то це вже кінець місяця, сьогодні вже перше жовтня, і практично ну, вони нічого собі якби то не носили, не піднесли, і, грубо говоря кажучи, з'їли все, що, все, що принесли, все, весь час, це і вони їли. Метод який? <laughs> Метод елементарний, простий. Е- такий, кстати, пройшов випробування і має е- шанс на життя. Що я зробив? Я всі рамки, які я давав, я полишав. Чому в мене багато, скажімо так, рамок лишилося? Тому що е, я пересипав. Є також відео на каналі, як пересипати з лежака е, в український. Я пересипав, у мене рамок не було. Я розтягував, бо на наступний рік також хочу розтягувати. От, я клав багато рамок, щоб вони відтягували суш. Щоб в мене на весну була суш, і з самої ранньої весни е, будемо працювати над нарощуванням пчолиних сімей. Ну, суть не в тому. От. Опа, дивіться. Ніде нічого немає. Суш відносно свіженька. Раз, а два, може, а може і раз з неї пчоли вийшли. От ось така суш на весну. Практично ідеальна. От.
Це взагалі, бачите, її чуть-чуть зверху відтягнули, знизу. Ну, кругом відтягнули, але, скажімо так, суш відтягнута на процентів, ну, я не знаю, сорок-п'ятдесят. Третє. Третє це взагалі вощина. Ось чуть-чуть, все. З цього боку і ще чуть-чуть з цього боку попробували відтягнути, і на цьому все. Опа. Таким чином, цей метод, спосіб має право на життя, і він підтверджується, що реально так, так можна і сохранити суш до весни. Прийде чуть пізніше, холодніше вже буде, не знаю, десь в кінці жовтня. В залежності теж, но є, є цього методу один мінус. У мене такого ще не було, але спілкувався е, з пасічниками з багатолітнім стажем. Е, вони кажуть, що е, бджола може заносити мед е, в ці рамки, які знаходяться за заставною. Тобто за цим треба також дивитися, щоб вони не наносили за заставну, а по чуть-чуть. І потім не знати, що з цим медом робити, тому що вони і в сім'ю не занесли, і не занесли е, на зиму собі, не, не, не допакували ті рамки, е, щоб вони спокійно собі зимували, мали що їсти, а пасічник не хвилювався за їхню зимівлю. Поки то так, метод номер три. Працює, спосіб, метод. От. Всім удачі, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.